Новоникитська ікона – один з найдавніших образів Божої Матері. Православна церква вшановує її в день пам'яті святого великомученика Никити. Саме йому у четвертому столітті явився цей образ. Одного разу він побачив у вісні отрока, який тримав у своїй руці хрест. Коли ж прокинувся і побачив на грудях у себе образ Богородиці із передвічним немовлям, то негайно прийняв хрещення. Відомо також, що Новоникитська ікона була зі святим Никитою і під час його мученицьких страждань. Подальша історія образа невідома. В Росії був список із чудотворної ікони. Він містився у Москві, у придворному соборі Всемилостивого Спаса біля Никитських воріт. Коли побачиш ікону Пресвятої Богородиці, зверни серце своє до неї.
В історію світового мистецтва він увійшов як найавторитетніший представник творчості іноземних художників, що працювали в Росії у першій половині вісімнадцятого століття. Майстер зображення сцен полювання, тварин та птахів, придворний живописець імператриці Єлизавети Георг Крістоф Гроот. У Петербурзі художник з'явився у тисяча сімсот сорок третьому році і дуже скоро завоював симпатію двору. Портрети пензля Гроота відрізняються сумлінністю виконання і очевидною схожістю. Серед них портрет великого князя Петра Федоровича, кінний портрет Єлизавети Петрівни з арапом, портрет Єлизавети Петрівни в чорному маскарадному доміно з маскою в руці. В цих та інших роботах майстра принципи рококо знайшли завершену стильову виразність, збагативши російську культуру новою художньою традицією. Вищою судовою інстанцією для художника завжди було і буде те враження, яке отримують тисячі глядачів від картини.
Невситима спрага до знань та неабиякі розумові здібності. Ці якості характеризували адмірала Федора Петровича Літке.
Не маючи систематичної освіти, він з дитинства не розлучався з книгою. Опинившись серед моряків Балтійського флоту, Федір наполегливо вивчав математику та навігацію. Не дивно, що вже двадцятирічним юнаком він потрапив на шлюп «Камчатка», у складі команди якого здійснив свою першу навколосвітню подорож. Під час другої подорожі навколо світу Федір Петрович був уже командиром шлюпа «Синявін». Багатий досвід дослідника просторів Світового океану знайшов відображення у книгах адмірала. У тисяча вісімсот сорок п'ятому році мореплавець організував Російське географічне товариство. Тривалий час Федір Літке очолював Академію наук Росії. Старанність і точність, із якими Літке спостереження свої проводив, гідні похвали всілякої і йому велику честь приносять.
двадцять восьмого вересня тисяча вісімсот одинадцятого року Росія відзначала десяту річницю коронації імператора Олександра Першого. Саме до цієї події було приурочене освячення новозбудованого собору на честь Казанської ікони Божої Матері у Санкт-Петербурзі. Своїм зовнішнім виглядом ця велична споруда нагадує собор Святого Петра у Римі. Довгий час він служив храмом-пам'ятником Вітчизняної війни тисяча вісімсот дванадцятого року. Особливо цьому сприяло поховання в лівому приділі собору останків фельдмаршала Кутузова. Сьогодні Казанський собор у Петербурзі, як і раніше, є місцем молитви та водночас визначним пам'ятником мистецтва російських зодчих. Сам Син Божий називає храм домом Отця свого.
У наступному випуску двадцять восьмого вересня чотириста п'ятнадцятого року були обрітені мощі першого мученика за Христа, архідиякона Стефана. Герой Вітчизняної війни тисяча вісімсот дванадцятого року, уславлений російський воєначальник генерал Микола Миколайович Раєвський. Його способом збереження продуктів ми користуємося вже півтора століття, французький хімік і мікробіолог Луї Пастер. Талановитий літератор першого покоління так званих комсомольських поетів Михайло Аркадійович Світлов.